З ножем на вчительку. На Прикарпатті дев'ятикласник під час додаткового заняття з української мови несподівано напав на свою вчительку. Заняття відбувалось на кухні у репетиторки. чотирнадцятирічний підліток попросив ножа, щоб поремонтувати телефон, а за секунду уже калічив свою жертву. Юнак наніс тридцятисемирічній вчительці більше десяти ударів. І це все трапилось на очах у її дванадцятирічної доньки.
Набір стояв кухонний ножиків. Він звідти вхопив ножик. Він наносив удари по тілі, так. Суто в ті місця, голова, сонна артерія, ззаді легені біля серця, ще трошки було, серце дійшло.
Зараз Мирославі говорити важко. У неї пошкоджена легеня і десяток колотих ран. Жінка марно намагалася вирватися з рук нападника. Єдине, про що думала, це десятирічна донечка. Дівчинка була у сусідній кімнаті.
Кричала Христинка, тікай з хати. Христина відкривала двері від мене багато раз по голові, спину. Хотіла, щоб і дитина жила.
Христинка ховає очі і тулиться до татка.
Я була в залі, а то мама потім почала кричати, здається, і він на неї напав вже. Мама казала бігти на допомогу кликати, а він, напевно, хотів завадити.
Дівчинка почула крики матері та кинулась навтьоки. Нападник з ножем у руці слідом за нею. Саме таку картину з вікна спортзалу побачив Володимир. Чоловік спочатку не втямив, що відбувається.
Ну я ззаді нього вибіг і просто крикнув, що ти робиш? Він тоді зупинився, я йому кажу, кинь ніж. Він дивиться далі. Я йому ще раз сказав, кинь ніж, він тоді кинув ніж, стан його був непонятний дуже. Ну, якийсь збуджений сильно був. Він вже тоді прийшов до тями і почав плакати зразу. Сказав, що викличте міліцію, викличте швидку, що я наробив.
Нападника забрали у поліцію, а ледь притомну Мирославу доставили до місцевої лікарні.
Поступила потерпівша з діагнозом проникаюче ножове поранення грудної клітки зліва, гемопневмоторакс, множинні ножові порізи різних частин тіла.
Не коментують ситуацію в школі Олександра. Тут відмовились від будь-яких коментарів. Не на камеру розповідають. Хлопець не був відмінником, вчився добре і відвідував велику кількість додаткових занять. Це підтверджують і однокласники Сашка.
Нормально, дружить з усіма. Ну як з усіма? Він хоче з усіма дружити, але не, з з усіма не виходить. Ні, не, не знаю, я наоборот.
За, за дуже відкритий. Там мама його хотіла, щоб він там вчився, щось таке.
Що стало причиною агресивної поведінки підлітка, з'ясують правоохоронці. Хлопець перебуває під домашнім арештом.
За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті сто двадцять першої «Умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень». Наразі призначено ряд експертиз, в тому числі і психіатричну. Проводиться слідство і з'ясовуються усі деталі і причини цієї події.
За напад на вчительку юнакові загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Це у тому випадку, якщо його визнають психічно здоровим. Та висновки експерти зроблять не раніше, аніж за місяць.
Злодії-гастролери прикарпатські правоохоронці затримали гурт квартирних крадіїв. На Івано-Франківщину четверо іноземців прибули із Грузії і одразу взялися до злочинної справи. Від кінця літа, кажуть правоохоронці, зловмисникам вдалося обібрати не одну квартиру.
В ході проведених заходів було встановлено, що на територію Івано-Франківської області прибули громадяни Грузії, так звані гастролери, з метою вчинення квартирних крадіжок. Під час нашої роботи ми встановили автомобіль, на якому вони пересуваються, встановили транспортний засіб, яким вони пересуваються, і вже, як говориться, була справа техніки.
Скільки б ще крали кавказькі гастролери, невідомо, якби не пильність мешканців одного із будинків у місті Бурштині. Вони повідомили правоохоронцям про черговий взлом, і ті затримали зловмисників на гарячому. Із квартири злодії встигли поцупити двісті п'ятдесят доларів С Ш А, два золоті ланцюжки, кулон, обручку та жіночий перстень.
Крали золото, гроші, але ще цікавий момент, особи кавказької національності під час вчинення крадіжок дуже полюбляють парфуми. Жіночі, чоловічі. При них є речові докази, викрадені з даної квартири. Будемо продовжувати слідчо-оперативні заходи по встановленню причетності даних громадян до вчинення злочинів на території області, на території України.
Якщо провину гастролерів доведуть, вони опиняться за ґратами. За вчинений злочин їм світить від трьох до шести років позбавлення волі.
Увага! Допоможіть встановити особу загиблої у Д Т П. Смертельна аварія, у якій загинула невідома жінка віком приблизно п'ятдесяти-шістдесяти років, сталася торік двадцятого жовтня у селі Дзвиняч Богородчанського району на автодорозі Богородчани-Гута. За цим фактом розпочато досудове розслідування, у ході якого поліцією проводилися відповідні заходи. Однак особу загиблої жінки-пішохода до цього часу встановити не вдалося. Тому звертаємося до усіх небайдужих, кому відома будь-яка інформація про особу на фото, місце її колишнього проживання чи перебування, просимо зателефонувати за номером мобільного телефону нуль шістдесят сім дванадцять п'ятдесят три дев'ятсот п'ятдесят один або сто два. Будемо вдячні за надану інформацію.
На Прикарпатті триває місячник добровільної здачі зброї. Незаконне зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки – це злочин, за який законом передбачено кримінальну відповідальність. З метою протидії незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів, спеціальних засобів та їх реєстрації у установленому законодавчому порядку в період з першого по тридцяте жовтня дві тисячі шістнадцятого року в Івано-Франківській області проводиться місячник добровільної здачі зброї.
З початку проведення місячника добровільної здачі зброї, а саме з першого по двадцяте жовтня, громадянами Івано-Франківської області було здано сто двадцять три одиниці зброї. Ну, по категоріях розкажу, це є вісімдесят дві одиниці мисливської гладкоствольної, одинадцять одиниць мисливської нарізної і тридцять одиниць холодної зброї.
Більше того, якщо громадянин в указаний термін добровільно здав до поліції мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, то в подальшому він має можливість після оформлення відповідних документів зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах.
Нагадуємо громадянам, що місячник добровільної здачі зброї триває до тридцятого жовтня, і громадяни, які в цей період ще здадуть будь-яку зброю, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності. Після проведеної перевірки та експертизи, а також якщо ця зброя в придатному стані, громадяни, які здали цю зброю, мають <clears throat> можливість зареєструвати її на себе.
Пам'ятайте, незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які трапляються з громадянами та з їх неповнолітніми дітьми.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.